Сонечко, скажи, що в нас сталося?
Кашель, соплі.
Кашель, соплі і що ще температура? І вночі температура. Значить, дивіться, я вже звернулася в страхову, викликали лікаря.
А ви знаєте що?
Ну це вже Тоні сьогодні ожив.
Яке саме смачне лікарство. Воно дуже солодке.
Ну, так, дуже солодке. Ми вже цілу ніч нурофен, капаємо носа, промиваємо. І зофрою, звичайно. Вже купили навіть ртутний градусник. Виявляється, що тут в магазинах продають, не в магазинах, в аптеках, вибачте, ртутні градусники. Але дивіться, це ртутний градусник, який ми вчора купили в аптеці. Дивіться, в нього такий класний чехол. Я не знаю, хіба в Європі ще досі дозволено продавати ртутні градусники?
А тут що? А тут що?
В нас в Україні, мені здається, його вже купити неможливо.
Це що?
Ось бачите, це ще одне лікарство, це парацетамол місцевий.
Оце. А, ще один.
Так, це то, що ти любиш, Тоні. Ось. Ну, воно до кінця засувається, просто зараз я не засуваю. От. Знайомимося з медичними системами з охороною здоров'я Італії. Так, Тонічок? Цікаво, приїде до нас той лікар чи не приїде. Якщо до нас приїде лікар, я запишу вам відео, і тому що ми постійно беремо страховку від одної страхової, в Дубаї вони нас виручили, подивимося, що буде тут. Висновок. Чому з дітьми потрібно подорожувати світом і показувати їм світ? Щоб ознайомитися з медичними системами всіх країн, аптеками, щоб поспілкуватися з страховою компанією і всюди попробувати викликати лікаря додому. Так, сонечко, в Дубаї ми лікаря викликали, в Польщі, коли почалась війна, ми також були хворі.
А вообще-то в Дубаї, а вообще-то в Дубаї не тільки я був, і тато захворів.
В Дубаї ще й тато захворів. Так, а вчора вечором в Тоні почалися бронхоспазми. У нас такого ще не було. Ну, ми надіємося, що наш пупсик виздоровіє, моя зірочка солодка маміню, здорова, саме головне, щоб ти був здоровий. Правда? Моя кукуся. Все, ми вже другий день сидимо вдома.
І мені вже тут душно 2 дня сидіти вдома.
Біднятко моє.